Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні я хочу з вами поділитися, як розпочиналося моє в'язання. Моє в'язання розпочиналося з мотків. Мене просили розмотати, змотати і перемотати. Ось, наприклад, коли в'язались дві шкарпетки і був один моток, його треба розділити на двоє мотків. Я цим займався. Саме важче було перемотувати нитки, які знаходились в пасмах. Їх треба було перемотати в клубки. Такою ниткою в'яжуть на машинці. Ось, до прикладу, нитка на бабіні. Неї теж в'яжуть на машинці. Коли треба було в'язати в дві нитки, то все одно треба було перемотувати в клубки. Багато часу займала підготовка нитки до в'язання. Тепер, коли масово почали присилати мотки для в'язання, роботи стало більше. Я зрозумів, що я багато витрачаю часу на перемотку мотків. Щоб зекономити свій час та в гарний вид привести свої мотки, я придбав ось таку машинку. Зараз я її прикручу до стола і покажу вам, як я з нею змотую нитки. Ось ця струбцина, яка прикручується до стола, керується ось такою гайкою. Зараз сюди я прикручу наш конус.
В допомогу на підлогу я кладу таке відеречко від подарунка і кладу туди нитку. Тепер піднімаємо нитеводитель і ось сюди прокладаємо нитку. І тепер починаємо крутити. Ось так в нас виходить.
Відрізаємо нитку і знімаємо. Ось так у нас виглядає. В чому його такого мотка плюс? В тому, що він має товарний вид. Коли нам потрібно в'язати в дві нитки, ми беремо з наружної сторони і із центру. Часто запитують, чи швидко в'яжуться шкарпетки. Відповідаю, це залежить від нитки. Якщо взяти ось такі нитки, то вони вже підготовлені до в'язання. Їх просто брати і в'язати. А ось такі треба мотати, перемотувати, змотувати. До прикладу, що це зручно, легко та економно, і що справиться з цим навіть дитина, я вам покажу ще на одному моткові.
Так, домотали. Ось так виглядають наші клубочки. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, а якщо хочете, можете підтримати наш канал донатом. Ссылка в описі. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.